Я пережила те, чого найбільше боялася. Це дорога тринадцять годин з двома дітьми в плацкарті на боковій.
Вій.
Сама з купою сумок, з температурою у доньки, ще й з невдалим маршрутом, половина часу якого припадає на день.
Ок. К. Том.
Чи поїду я так ще, розкажу в кінці.
День.
На здивування спали ми добре, поснідали.
Сі. Гарно.
Скажу відразу, їжі взяли багато, бо нею класно відволікати дітей. Що саме брала в дорогу, розкажу в наступному відео.
Тей. До.
Потім до справи пішов ось цей пакет з машин. Це дуже вдале рішення, адже Дімасик майже весь час ними грався.
Ками. Карся.
Кароліні взяла багато заколок, браслетиків, різних дрібних штучок, які вона обожнює. Потім милувалися ось цими прекрасними краєвидами, від яких важко відірвати очей. І на цій чудовій ноті в мене розрядився телефон, тому нам прийшлося йти в інший вагон, підзарядитися, тому що тут розеток немає.
Єй. Том.
Потім знову поїли, погралися книжечками, діти встигли і посваритися, і помиритися.
Має.
Під кінець маршруту було легко, тому що людей майже не було і нам ніхто не заважав. І тут питання, чи поїду я ще плацкартом з дітьми?
І
Так, адже всі наші страхи у нас в голові.